Сьогодні тут на тактичному полігоні проводимо заняття спільно зі службою РХБЗ по діям в умовах застосування противником бойових отруйних речовин, хімічних речовин. Досить актуальна проблема на сьогодні, так як часто військовослужбовці з передових позицій евакуюються саме по причині отруєння бойовими отруйними речовинами, зазвичай інгаляційного типу. Тому сьогодні ми провели заняття із застосуванням спеціального диму, тобто створили умови, наближені до реальних, провели заняття з використанням протигазів, з використанням загальновійськового захисного костюму, тренування по його одяганню, роздяганню, виконали норматив одягання протигазу. Загалом провели таке досить змістовне заняття на дану тему. Також розібрали теоретичні питання надання медичної допомоги при отруєннях різними видами бойових отруйних речовин.